Всіх вітаю! Я збираю чемодан, і ми завтра летимо до України. Не назавжди, тільки у гості на декілька днів. Зупинимося ми у Львові, там зустрінемося з моєю мамою, і потім ще побудемо там декілька днів, і після того поїдемо ще до Кракова всі разом. От, тому ми вилітаємо завтра о 5:45 з Ньюкаслу, о 5:45 вечора. Я взяла квитки з Ньюкасла до Вроцлава, тому що до Кракова вони були достатньо дорогі. От, зупиняємося у Вроцлаві на ніч і потім зранку потягами їдемо до Пшемишль. І з Пшемишля потягом до Львова. Ось так от. Не близька дорога. Це, чесно говорячи, найбільше не люблю, тому що витрачається купа часу. Так, тут дуже голосно. Ми вже в аеропорту, в цій duty free зоні. Вже пройшли security. Отже, я хотіла сказати, що взагалі я лечу літаком вперше в житті, ну, як і моя донька також. Тому це для нас таке трішки хвилююче і трішки нервуюсь, можна сказати, бо не знаю, як я себе буду відчувати у літаку, але все одно якби така невеличка пригода. Ні, ми там зніми мені. Вже приїхали у Вроцлав, йдемо зараз, шукаємо там, де я кімнату зняла. На вулиці жарко. Мені тільки в футболці і в кофті жарко. Так незвично. Така кімната. Вона коштувала мені, якщо я не помиляюсь, десь 30 фунтів на двоїх. З кондиціонером на четвертому поверсі, є ліфт, все чисто, в принципі, акуратно. А там ще маленька кухонька є така для всіх, для нашого поверху, а також туалет окремий, але він не в кімнаті. За кімнатою, але тільки нам належить. Так, два вікна, телевізор, шафи, дзеркало, маленький холодильник. Ну, в принципі, я задоволена. І головне, що є кондиціонер, бо все ж таки тут жарко.
Так, ну це ванна кімната. Це ванна кімната, туалет, душова, раковина. Щось вони тут зі світом пожаліли. Прям, бачите, така якась лампочка і зовсім не ярко. От. Запах якийсь такий трішки є неприємний, але в принципі тут чисто. Туалетний папір є, мило є, і більше нічого немає. Ще досі їдемо, втомилася, кошмар. Їсти хочеться. Залишилося ще десь 1,5 години до Пшемишля. І потім ще десь, і потім ще чекаємо годину, пересаджуємося на наш потяг Пшемишль Львів. І там 2,5, якщо без затримок. Вже під'їжджаємо до Львова, втомилася жахливо. І ще настільки жарко в цьому потязі, 31 градус. Після Англії це занадто. Це під'їзд будинку, в якому я зняла квартиру. Я не думала, що будинок настільки старий. Він знаходиться в старій частині міста. Це такий будинок старий. Квартира просторна, дуже багато місця, а також прохолодна, там немає кондиціонеру, але в ній не жарко, не спекотно. От. Але брудна насправді. Це мені не подобається. І коштувала вона мені 1000 гривень за двоїх. Ой, не за двоїх, а за троїх. Це я у Львові, а зараз світла вдома немає, йду в Макдональдс, хочу кави купити, прогулятися. Сьогодні 23 градуси, прохолодніше, ніж було попередні 2 дні. Тоді була дуже спекотно. Сьогодні вже прохолодніше, така дуже комфортна температура для прогулянок. Зараз гуляю Львовом. Такий дворик красивий.
Дуже гарне місто Львів. Я тут уже не вперше, і мені подобається, але зараз я дивлюся на все іншими очами якось.
Свічки перескільки.